До Дня пам'яті полеглих захисників і захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. В Подільській громаді відбувся пам'ятний забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Цей захід вже став традицією для українців. Восьмий рік поспіль він проходить по всій країні, об'єднуючи людей заради спільної мети – вшанувати тих, хто не повернувся з війни. Цього дня на старт у Подільську вийшли 197 учасників. Серед них родини загиблих героїв, керівництво громади на чолі з виконувачем повноважень міського голови Олегом Албанським, голова районної ради Микола Соколов, військові, працівники комунальних підприємств, освітяни, медики, представники громадських організацій, вихованці та тренери спортивного клубу «Подільськ», а також активна молодь та небайдужі громадяни. Кожен біг не просто заради спорту, а заради пам'яті, з іменем полеглого воїна на футболці. Кожен крок цього забігу – це символ подяки тим, хто віддав життя за свободу та незалежність України. Хтось обрав коротку дистанцію у 2 кілометри, хтось подолав 5 чи 10 кілометрів. Але всіх об'єднувала одна мета – нагадати – подвиг захисників України назавжди в наших серцях. Дехто біг за рідних, дехто за друзів чи колег, а хтось за воїна, чия історія торкнулась душі. Олена на дистанції тримала в думках свого племінника, який загинув на фронті.
Біжу за свого племінника Скуртол Дениса. Він загинув 3 травня 22 року. Важливо, бігти важливо, тому що це пам'ять. І бігти важливо, і пам'ятати важливо, і говорити про це важливо. Важливо бути завжди їх внести в пам'яті, тому що доки ми говоримо, доки вони живі. Тільки ми перестанемо про них пам'ятати і, на жаль, їх ніхто не буде пам'ятати. Тому маємо пронести через покоління пам'ять, щоб вона залишилася у всіх.
Марія вийшла на старт, щоб вшанувати пам'ять свого сусіда, який не повернувся з війни.
Сьогодні я бігла дистанцію за свого сусіда, героя Сотнікова Євгена Ігоровича. Він загинув під час обстрілу вночі та став героєм. Я дуже поважаю героїв, які віддали своє життя та не пожаліли себе за нас, за нашу вільну Україну та за нашу свободу. Тому я сьогодні бігла таку дистанцію, як 2 кілометри, і я можу сказати, що це не дуже важко, адже це просто вшанування пам'яті справжніх героїв.
Цього дня разом із цивільними бігли і захисники. Військовослужбовці 2-го прикордонного загону долучились, щоб віддати шану полеглим побратимам.
Сьогодні ми підтримали цим забігом Помершого, загинувшого за свободу і суверенітет Грабована Віталія. Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять всім героям, родинам Божої допомоги та підтримки нашої суспільної уваги.
А військовий Петро Зуб навіть після поранення обрав найдовшу дистанцію та показав приклад мужності та сили духу.
Ще розкажіть мені, яку дистанцію бігли, як вам сьогодні?
10. Чудово. Чудово, бо я біг з натхненням тим, що ми доносимо народу України, що є, треба пам'ятати про полеглих, і їм вічна слава. І так же само теперішнім нашим, які зараз воюють, які зараз теж так же само. І за них теж не забуваючи, що вони так же само, їм героям слава, і щоб їх теж оберігало.
Для безпеки всіх учасників маршрути були заздалегідь підготовлені. На локаціях чергували працівники поліції та медики, а пункти з питною водою допомагали підтримати сили під час забігу. Всі учасники успішно фінішували та отримали пам'ятні медалі. Але найголовніше, цього дня всі разом ще раз нагадали: пам'ять про героїв жива і вона об'єднує нас. Вічна слава і пам'ять полеглим захисникам України.